Як можна підняти і зміцнити наш імунітет? Адже сильний імунітет – це не лише стійкість до застуди, це протидія серйозним захворюванням, в тому числі онкології. Як можна зробити наш імунітет сильнішим? Звичайно, способи є. В цьому ролику я зібрав основні методи, які вам в цьому допоможуть. Де знаходиться наш імунітет? Ось де знаходиться шлунок, ми знаємо, де легені – знаємо, а де імунітет? Насправді наша імунна система розкидана по всьому організму. Це і лімфатичні вузли, селезінка, апендикс, кишківник і навіть кістковий мозок. І всі вони виробляють клітини-захисники, лімфоцити. І завдяки імунітету ми виживаємо в цьому світі бактерій та вірусів. Мікронутрієнти. Найважливіші вітаміни та мінерали. І тут варто сказати про такі вітаміни, як вітамін Д, вітамін С, цинк і селен. Як правило, зазвичай люди, коли говорять про імунітет, насамперед згадують про вітамін С. Так, вітамін С насправді у всіх на слуху, але не тільки він бере участь у нашому імунітеті. Вітамін Д надає теж дуже сильний вплив, і цинк також. Звичайно, нема сенсу пхати в себе величезні дозування цих вітамінів та мінералів. Цілком достатньо профілактувати їх нестачу. Добова доза вітаміну С в різних джерелах варіюється від 50 мг до 90 мг на добу. Добова доза вітаміну Д також може відрізнятися від різних джерел – 800 одиниць до 2000 одиниць. А добова доза цинку – це 11 мг. Насправді, з дуже високим ступенем ймовірності, відсотків так 90, якщо не вище, можна стверджувати, що вам чогось із цих речовин не вистачає. Особливо, якщо у нас зима. Тому що взимку зазвичай усім не вистачає вітаміну Д. Але і вітаміну С та цинку люди теж часто не добирають. Так що проблема актуальна, але хто знає, той, звичайно, озброєний. Джерелом вітаміну С добре відомі цитрусові. Це болгарський перець і, звичайно ж, ківі. Вони є взагалі чемпіонами з доступності вітаміну С. Джерелом вітаміну Д – це насамперед сонце, а ось у їжі вітаміну Д не так вже багато. Ви, в принципі, можете їсти яйця, там є вітамін Д, але в день треба буде з'їдати до пачки яєць. Ще вітамін Д є в угрі, але ми ж не живемо в Японії, щоб їсти вугра на сніданок. Так що, крім сонця, вітамін Д ми можемо тільки отримати в добавках. Цинку дуже багато, наприклад, у гарбузовому насінні. Хороший продукт, корисний не тільки цинком, але й багатьма іншими поживними речовинами. Тому гарбузове насіння я рекомендую додавати в свій раціон.
Існують різні техніки загартування. Можна як холодною водою обливатися, можна починати з контрастного душу, можна гартуватися зміною температури повітря, виходячи з теплого приміщення в холодне. Особливо я вибираю для себе контрастний душ, тому що це найзручніше і найреалізованіше в наших умовах для підвищення імунітету. Потрібно стежити за здоров'ям нашого кишківника, тому що 80% нашого імунітету зосереджено саме у кишківнику. І це факт. Для здоров'я кишківника потрібне здорове харчування, вживати пробіотики, необхідні біфідобактерії, також клітковину, та проводити регулярно очищення кишківника. Кому цікаво пройти очищення кишківника безпечно натуральним способом, в домашніх умовах без нагляду лікаря, тому що це все є на натуральній основі, звертайтеся, розкажу вам цілу програму, розпишу раціон харчування по групі крові і додам вас в групу з результатами і доведу вас до результату, тому що коли людина позбавляється зайвого в кишківнику, позбавляється серйозних проблем зі здоров'ям. Продукти з клітковиною, пробіотиками та біфідобактеріями досить багато, але я скажу про мій улюблений і, напевно, найкорисніший продукт для нашого кишківника – це квашена капуста. Там є все, що необхідно для нашого здоров'я. Це клітковина та унікальні біфідобактерії. Наступний пункт для зміцнення нашого імунітету – це фізичні навантаження. Вони дуже здорово його підвищують, але тут є один нюанс. Справа в тому, що люди часто говорять навпаки, що від фізичних навантажень падає імунітет. Чому виникає таке протиріччя? Люди, які говорять про це, частково праві. Адже якщо розібратись, справа в тому, що імунітет падає відразу після інтенсивних фізичних навантажень. Тобто, якщо ви сходили до тренажерного залу та виклалися там наповну, то це, звичайно, стрес для вашого організму. І відразу після тренажерного залу його імунітет падає. Але у проміжках між тренуванням, коли ви будете відновлюватись, імунітет у вас буде сильніший. Варто враховувати, що прицільно для зміцнення імунітету будуть кращі кардіонавантаження, ніж силові тренування. Просто пам'ятайте, що після тренування не потрібно переохолоджуватись і контактувати з хворими людьми. Відразу після тренування йдіть додому та відпочивайте. Також зміцненню імунітету сприяють жирні кислоти омега-3.
Вони підвищують супротив організму бактеріям та вірусам, також сприяють регулюванню процесів запалення. Омега-3 міститься у жирних рибах, особливо форель, сьомга, тунець, морепродуктах, багато омега також. У деяких видах олії, насамперед це лляна олія, також олія насіння чія, олія волоського горіха і в самому грецькому горіхі теж багато омега-3. Окремо варто сказати про режим сну, бо ніщо так не ослаблює наш імунітет, як недолік сну. Якщо ми мало і погано спимо, імунітет слабшає. Якщо ми спимо досить і міцно, імунітет приходить у норму. Дуже часто у людей відбувається порушення імунітету через недосипання, тому що якщо просто це виправити, цю проблему, все стане на свої місця. Інший пункт – це стрес. Стреси дуже сильно послаблюють імунітет, тому рекомендується уникати стресів. Якщо у вас стресова робота і вас це напружує, поміняйте роботу. Хоч я розумію, що для багатьох людей це немислимо, але, можливо, якісь люди замисляться і ухвалять це важливе для себе рішення. Якщо у вашому житті багато стресу і його не уникнути, вживайте додатково магній. В своєму житті шукайте більше моментів для радості, бо наш емоційний стан безпосередньо впливає на силу нашого імунітету. Якщо ми регулярно вживаємо томатний сік, але натуральний, ми підвищуємо у себе концентрацію каротинів у всіх клітинах організму. Також у ньому міститься вітамін Е, який теж важливий для імунітету. Особливо добре, якщо разом із томатним соком ми вживаємо і моркву, тому що в ній міститься вітамін А. А ось ця парочка вітамінів А і вітамінів Е – це найкращий захист наших клітин тимусу. І чим більше у нас їх концентрація, тим успішніше тимус буде боротися з мікроорганізмами. Також селезінці потрібен захист від шкідливих речовин, а такі антиоксиданти, як вітамін А і Е, для цього чудово підходять. Є ще один спосіб підвищити імунітет – це ефірні олії, які розпилюються у повітрі для зміцнення імунітету. Дослідження показали, що ці заходи покращують стан слизової та зволожують її. Коли вологі слизові – це добре. А якщо слизова суха, то ми з більшою ймовірністю інфікуємо себе якимось мікробами або вірусами. А якщо вологі слизові, то це сприяє загибелі бактерій та вірусів, які ми вдихаємо через ніс. Адже вони не відразу потрапляють у наші легені. Вони спочатку взаємодіють зі слизовою оболонкою нашого носа. І якщо там є слиз, то вони там і гинуть. А якщо ніс сухий, то значить імунні функції ослаблені.
Друзі, але розумійте мене правильно, для того, щоб бути здоровим, потрібен комплексний підхід до свого організму. Це і здорове харчування, це і правильне пиття води, це і додаткове вживання мікро- і макроелементів, це і очищення організму, це очищення кишківника, нирок, печінки, лімфи, а також клітинне харчування, і це все в комплексі буде тоді давати результат на довгі роки. Якщо ви бажаєте скористатися цією технологією, звертайтесь, розпишу вам цю всю програму, системний підхід, адже на цій програмі люди позбавляються серйозних питань по здоров'ю. Буду радий співпраці. Бережіть себе, адже здоров'я – це найцінніше, що дала вам природа.